Курточки PS Extra, 10 кг ціною 2850 гривень. Перша буде ось така курточка в такому ніжному сірому кольорі. Розмір не показаний, але ось така фірма. Ось так. Також є два карманчики, які застібаються на молнії. Також є ось такий пуховичок, такий подовжений. Застібається на такі гудзички, розмір L. Ось така. Пуховичок. Синій з міхом, який можна зняти. Пристібнутий також на блискітці. Йде він укорочений. Знизу йде резиночка, яка сідає гарно по талії. І також два карманчики. Ось така безрукавочка, така тяжка, така пухка, така набита. Також це буде, я думаю, що це емочка буде. Емочка також іде з капюшончиком, який регулюється. Ось курточка, розмір L. Також йде на резинці знизу. Має карманчики. Також така простьобана де-не-де. І також є ще ззаду емблема. Такий красивий гірчичний колір. Буде в... О, це брендова. Гарно. Tommy Hilfiger. Ось така, розмір L. Така тепла. Дуже красиво. І ще ось такий пуховичок. Розмір 3XL. Ось така. Zara Man, чоловіча. Така під сорочечку, під джинси, зверху футболочку. І така дуже простьобана, такий дуже приємний матеріал. Також є на замочку.
Це в нас H&M, розмір XS. Ось така. Також є карманчики, які застібаються. Ось такий сет такого виробника. Виглядає.
І стіл вищий.
Ось так.
Ну, трошки було б добре.
Ось така курточка з мехом в H&M, розмір 36. Я думаю, що це есочка. Також іде на карманчик з боку. І мех не знімається. Так, це в нас розмір 54, це буде елічка. На елічку. Ось така з таким капюшончиком. Також на шнурівочках можна собі стягнути. По бокам є карманчики. Така термо. І останнє це буде без рукавичка. Ось така. Розмірі small. Це буде есочка. Так, це були курточки екстра ціною 2850 гривень, 10 кг. Для замовлення ви можете писати нашим менеджерам в Viber або Telegram.